Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні проговоримо про готовність дитини до школи. Готовність дитини до школи є комплексним процесом, який включає в себе кілька аспектів. Це фізіологічна готовність, інтелектуальна готовність, соціальна готовність, емоційна готовність та мотиваційна готовність дитини до школи. І так, фізіологічна. Тут мова йде про те, що дитина має бути достатньо розвиненою фізично для того, щоб витримувати навчальне навантаження, та вміти сидіти за партою, нести на плечах важкий портфель, виконувати завдання на дрібну моторику. Вона має вміти сидіти і довго писати, і ручки в неї почнуть втомлюватися, якщо ви не будете саме готувати дитину фізично. Важливо, щоб стан здоров'я дитини дозволяв активно брати участь у шкільному житті. І так, інтелектуальна готовність. Дитина повинна володіти певними базовими знаннями та вміннями та навичками, вміти рахувати, знати літери, вміти читати, хоча б там по складам чи прості слова, а також мати базове уявлення про навколишній світ. Дітки, які відвідують дитячий садочок, вони, в принципі, йдуть за програмою і вони орієнтуються у всіх цих темах і завданнях. І важливо, щоб дитина вміла слухати, да, запам'ятовувати і відтворювати інформацію, яку вона отримує. А батьки дітей, які не відвідують дитячий садочок, мають все ж таки готувати дитину до школи самостійно, враховуючи всі ці аспекти. Так, наступна – це соціальна готовність. Дитина має вміти спілкуватися з однолітками та дорослими, працювати в групі, виконувати інструкцію вчителя. І важливим є вміння дотримуватися правил тієї групи, в якій вона знаходиться, а також режиму дня. Тому готуйте дитину заздалегідь. Наступна – це емоційна готовність. Дитина повинна вміти контролювати свої емоції, долати труднощі і справлятися з невдачами. Також важливо, щоб дитина відчувала впевненість у собі та готовність до нових викликів.
Тут також мова йде і про емоційний інтелект, коли дитина знає назви емоцій, в себе їх розрізняє, може считати емоцію з товариша і так далі. Наступна – це мотиваційна готовність. Дитина повинна вміти контролювати свої емоції, долати труднощі та справлятися з невдачами. Важливо, щоб дитина відчувала впевненість у собі та готовність до нових викликів. Наступний аспект – мотиваційний. Мотиваційна готовність. І так, дитина повинна мати інтерес до навчання. І я вважаю, що це найголовніше, що ми, дорослі, не відбили їй охоту, да, бажання навчатися, дізнаватися нове, а також позитивне ставлення до школи і навчального процесу. Це наша задача – розвивати і виховувати в дітках дошкільного віку. Це найголовніше, коли дітки йдуть до школи. Я обожнюю діагностувати готовність дитини до школи. Тому це не значить, що дитина, якщо вона щось не вміє, чи в неї чи якоїсь, якась готовність недорозвинена, це все, кінець. Ні, це план для дорослих, над чим потрібно працювати. І все. І розвивати, і виховувати ті вміння, навички, і знання давати, в які в дитині є маленькі прогалини. Я дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!